Доброго дня, діти! Погляньте, що це біля будинку? Так, це іграшки, інструменти, клубочки в кошику. Як ви вважаєте, чиї це речі? Напевно, в будиночку живе сім'я, яка загубила всі ці речі. Іграшки для діток, інструменти для татуся або дідуся, клубочки для матусі або бабусі. Погляньте, а ось і фотографія сім'ї. Давайте разом з вами складемо розповідь про цю сім'ю. Я почну, а ви закінчуєте. У будинку живе велика сім'я. За столом сидять бабуся і дідусь. Кубиками грають діти. Чаєм з пряниками пригощає матуся. Стільчик ремонтує тато. Ось які ви, діти, молодці. Ви мені дуже добре допомагали. А тепер спробуйте відгадати загадки про ваших рідних. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки. Непосида невеличка, називається сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик.
Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Молодці діти, любіть і цінуйте щастя. Воно народжується в сім'ї. Що може бути сім'ї дорожче на цій казковій землі? Миру і радості вашим сім'ям!